Чому вода краще, ніж напої? Тому що у наших клітинах в основному і єдиним середовищем є вода. Але не компоти, ні соки, ні узвари, ні чаї. І тому організм просить води. Ну, ми з часом втрачаємо цю властивість, інстинкт, що вода в першу чергу. Коли ми п'ємо напої, а напої – це харчовий продукт, і там вода зв'язана сотнями, а то навіть може і тисячами різними компонентами та сполуками. І витягнути воду звідти організму вже важче. Тобто це енергозатратний, можна сказати, продукт. Так, він витягує. Але ми заради смаку забуваємо, що в першу чергу клітинам треба віддати воду. Дивіться, яка ситуація. Коли ми спимо, то із клітин вода йде в міжклітинну рідину, з міжклітинної рідини йде в кров. Бо тому що ночі ми спимо, а кров, щоб не густа була, тому треба цю воду. І от 15% клітини ночі віддають воду крові. А на рано ми з сечою воду цю випускаємо, і нам треба вдень поповнити назад. А вдень із міжклітинної рідини у клітини поповнюється вода. І краще пити воду чисту, якісну. Слово «якісна вода» – це щоб pH води, вона була слаболужною. Мінімум 7,5 pH, можна і 8,5 pH. І ОВП, я маю в виду, щоб заряд води був мінус 100, мінус 200 мілівольт, тому що вся вода в нашому організмі, в організмі, особливо в клітинах, в міжклітинній рідині, в крові, в лімфі, вона жива. Слово «жива» означає, що вона має знак мінус. Мінус 100, мінус 200 мілівольт. Але ми в основному п'ємо воду з плюсом. І організм витрачає енергію для того, щоб з плюса зробити мінус, мінус 100 мілівольт, для того, щоб ця вода зайшла в клітину. І тому краще пийте щодня живу, чисту воду, яка є цілющою. При фізичних навантаженнях виходить вільна вода з клітин. Їй там 15%. І тому після фізичних навантажень треба в першу чергу дати воду. Пийте 30 мл на 1 кілограм ваги тіла. І тому щодня треба пити водичку. Краще, якщо є можливість, живу водичку. Можна її робити в домашніх умовах, як я собі. От я собі купив такий термос, чудо.
який винайшов Олег Покотило, наш професор український, доктор біологічних наук. І заливаєте оцей термос водичку, ту, яку ви п'єте, і вона з плюса робить їй мінус. І вже вона наповнюється молекулярним воднем. Тобто, крім води, наповнюється ще молекулярний водень. І з радістю кожен день я собі зранку одну, дві, три скляночки води до сніданку випиваю, а потім після сніданку через годину п'ю водичку, а потім до обіду п'ю ще раз водичку, а потім після обіду знов п'ю водичку. І так, десь так до 2 літрів у мене в день і виходить. І вам рекомендую. Людина складається на 65% з води. І тому в першу чергу треба думати про воду, не про їжу. Їжа — це само собою, це будівельний матеріал, це вітаміни, мінерали, але клітина на 65%, кожна клітинка складається з живої води. Тобто знаком мінус. Заряд у неї мінус 100, мінус 200 мілівольт. Так що давайте будемо пити водичку, компот, соки я не проти. Це рідка їжа, це вітаміни, мінерали, там є достатня кількість будівельного матеріалу, але клітина в першу чергу просить водичку. Так що не забуваймо пити водичку.